Вітаю! В ефірі випуск новин, в студії Олена Астрахович. Сильно мутований новий штам коронавірусу, що отримав назву «Пірола», стрімко поширюється світом та викликає занепокоєння урядів. Щоправда, заспокоюють фахівці, поки що він не є загрозою для України, адже виявлений далеко від її меж. Про симптоми, ризики та способи запобігання хворобі дивіться у нашому матеріалі.
Сучасний світ, попри технічний і науковий прогрес, постійно висуває людині чергові виклики, такі, наприклад, як хвороби. Відомий усьому людству коронавірус знову мутує і вже підносить сюрпризи. Новий штам COVID-19 Пірола вже виявили у 15 країнах світу – Данії, Франції, США, Швеції, Таїланді, Ізраїлі, Іспанії, Канаді, Португалії, Австралії, Німеччині, Південній Кореї, Японії. Чи існує загроза для українців, а також про ризики та правила безпеки? Ми запитали в лікаря-інфекціоніста вищої категорії Віктора Гойдика.
Був омікрон, зараз його модифікація пірола, і цей вірус має вже більше 30, а точніше 34 мутації, і він має свою клініку, і він має свої нюанси. Вірус більш заразний, і клініка протікає важче.
Щодо симптомів піроли, то вони такі, як були у попередніх штамів, але дещо модифіковані.
Це є головна біль, це є лихоманка, але зараз ще додаються такі симптоми, як свербіж в очах, біль в горлі і діарея. І якщо в людей з'являються такі симптоми, вони повинні ізолюватись і звернутися до лікаря, тому що цей вірус більш заразний і він більш небезпечний.
Поки достовірно невідомо, чи будуть у повній мірі діяти вже існуючі вакцини на новий штам. Проте у будь-якому разі лікарі впевнені, що позитивний вплив вакцинації суттєво підготує організм людини до цих викликів.
Люба вакцинація – це є тренування імунної системи. І ця імунна система тренується, вона має хорошу відповідь і реакцію на той чи інший антиген. Переконаний в тому, що вірус відомий, гени його мутації всі відомі, і я думаю, що, мабуть, жовтень, листопад появляться вже специфічні вакцини іменно до вірусу Пірола.
У світі зафіксовано ще один небезпечний вірус – Ніпах в Індії. Він також не до кінця вивчений, але українцям не слід побоюватися, стверджують фахівці. Потрапляння його до нас малоймовірне, зокрема через обмеження в пересуванні громадян, зокрема іноземців, нашою територією.
Всі прекрасно розуміють і знають, що всі віруси, які у нас є, Якими хворіють люди, вони до нас перейшли від тварин. Це, наприклад, вірус Ніпах, який переноситься летючими лисицями. І в Індії вже є випадки, і вже є навіть летальні висходи з цього вірусу. Він не вивчений, цей вірус, і на сьогоднішній день протидії проти захворювання нема.
Поради лікарів щодо профілактики захворювань, в тому числі вірусних, залишаються незмінними. Активний спосіб життя, правильне якісне харчування та запобігання стресам. Ці фактори значно знизять ймовірність захворювань та посилять імунітет організму.
У День серця наступного тижня одесити матимуть змогу отримати безкоштовну консультацію у кардіолога. Чим страшний новий штам коронавірусу? Чим закінчилася для України участь у Генасамблеї ООН? І як переселенці із Бахмуту мають намір відродити частину рідного міста під Одесою? Про все це та інші події минулого тижня йтиметься у підсумковій програмі «Про головне».
Останнім часом дедалі частіше в західній пресі та з високих трибун лунають скарги на втому світу від війни в Україні. Але, на думку експертів, ця війна може ще тривати не один рік, і перемога в ній потрібна не тільки нашій країні.
Война, если она будет проиграна на полях Украины, не остановится. В нее вступят другие диктаторы. Есть страны, которые только и ждут, чтобы западный мир проиграл.
Мільйони українців втратили рідний дім під час цієї жорстокої війни. І далеко не у всіх є шанс у нього хоч коли-небудь повернутися або хоча б отримати компенсацію за зруйноване ворогом житло. Ось що розповідають, наприклад, мешканці Бахмута.
Комісія повинна виїхати на місце, зафіксувати, яке там зруйнування чи пошкодження, і тільки потім надавати цю допомогу.
Виїхати на місто в місто, яке зараз в епіцентрі бойових дій. Ну це ж неможливо.
Ну,
Тобто фото, відеофіксація не працює.
Нічого не працює. Люди почали впадати в розпач, в депресії, доходить до того, от мені розповідають, що до самогубства.
Через стрес, вимушену міграцію та інші проблеми, пов'язані з воєнним часом, в Україні та в Одесі зростає кількість серцево-судинних захворювань. Щоб виявити їх на ранніх стадіях, наступного тижня в Міжнародний день серця в міських амбулаторіях і консультаційних центрах лікарі проведуть низку профілактичних заходів.
Праці безпосередньо в наших лікарнях, діагностично-консультативних центрах і в центрах первинної медично-санітарної допомоги буде проведено комплекс заходів, які покращать інформованість стан населення з їх хвороб серцево-судинних. Це вимір артеріального тиску, це забір крові на серце на холестерол тотальний і консультування з приводу саме кардіоваскулярного ризику, чи є у пацієнта ризик захворіти, чи він вже хворий серцево-судинними захворюваннями і про те не знає. От саме для цього ми анонсуємо, і у нас буде саме для кардіологів.
Детальніше про всі ці та інші події тижня дивіться в підсумковій програмі «Про головне» у неділю.
Вихідні не обійшлися без надзвичайних подій.
Пожежа у будівлі на Садовій вулиці в Одесі виникла у суботу вранці 23 вересня. Прибувши на місце, рятувальники встановили загоряння двохповерхової будівлі ресторану «Котелок». З задимлених приміщень людей евакуювали. У зв'язку з сильною пожежною навантагою та через швидке розповсюдження вогню підрозділи працювали за підвищеним номером виклику. Через сильне задимлення вогнеборці працювали у складі ланки газодимозахисної служби в апаратах для захисту органів дихання та зору. Від ДСНС залучилось 15 одиниць техніки та 58 вогнеборців. Завдяки оперативним діям підрозділів вдалося не допустити розповсюдження вогню на поруч розташовані житлові будинки. За 2 години пожежу було повністю ліквідовано. За офіційною інформацією, причина спалаху, збиток та деталі наразі встановлюються. Загиблих та постраждалих, на щастя, немає. За словами очевидців, у хостелі на другому поверсі загорівся генератор.
Одесити та переселенці з інших регіонів країни можуть отримати безкоштовні медичні препарати. Команда волонтерів Міжнародного благодійного фонду «Ваше місто» працюють майже від самого початку Великої війни. За цей час близько 30 тисяч мешканців Одеси, половина з яких внутрішньо переміщені особи, вже скористалися такою можливістю. Який пакет документів необхідний для отримання медикаментозної допомоги у центрі, дізнавалися кореспонденти «Граду».
Як не прикро, але ліки для багатьох українців сьогодні – це дороге задоволення. З початку війни експерти фіксують зростання цін на медичні препарати. З урахуванням цього деякі люди не можуть дозволити собі купувати медикаменти та починають заощаджувати на здоров'ї. В свою чергу в Одесі продовжують свою роботу волонтерські центри, які безкоштовно надають медикаментозну допомогу українцям, які цього потребують в умовах повномасштабної війни.
Насправді існує безліч програм від Національної служби здоров'я, такі як доступні ліки, і дійсно багато, дуже багато людей отримує ці ліки безкоштовно або ж з доплатою. Але ж надати кожній людині Курс ліків на місяць, а тим більш в період війни, це дуже важка задача. Тому волонтери приходять на допомогу людям та суспільству.
Щодня до волонтерських центрів Міжнародного благодійного фонду «Ваше місто» вишукується величезна черга. Серед тих, хто хоче отримати медикаментозну допомогу, одесити, а також переселенці з різних куточків України. Люди кажуть, що сьогодні ліки їм не по гаманцю і звертаються за допомогою волонтерів.
Чи можуть вони бути доступними, як пенсія 3 тисячі? Можна прожити? Знаєте.
Здесь дают бесплатно. В аптеках они тоже есть, но за это нужно платить. А так как я являюсь переселенцем, то, естественно, мне лучше получить бесплатно, потому что как бы траты, естественно, и моя пенсия не позволяют сильно купить в том объеме лекарства.
В аптеках есть, но очень дорого. А я одна пенсионерка с маленькой пенсией.
В Одесі працює два таких волонтерських центра – на Успенській та на проспекті Шевченка. Проте надати допомогу волонтери можуть обмеженій кількості відвідувачів на день. Тому, щоб встигнути за медикаментами, треба прийти завчасно. Так, одна особа може отримати одноразово у місяць 5 найменувань медпрепаратів на родину. З собою треба мати прописку в Одесі або реєстрацію ВПО у місті чи в Одеській області, документ, що підтверджує особу, та рецепт від лікаря.
Дуже багато від тиску препаратів, серцевих препаратів, також цукровий діабет від холестерину, гормональні препарати при захворюваннях щитовидної залози, заспокійливі. Люди теж зараз в нинішній ситуації дуже часто питають за заспокійливі препарати, але в основному так, це тиск і серцеві.
З перших днів повномасштабного вторгнення, коли всі українці зіткнулися з жорстким дефіцитом життєво необхідних ліків, волонтери налагодили доставку та безоплатну роздачу важливих препаратів.
У березні 22-го року ми розпочинали з двох найменувань ліків. Це був ельтероксин та еутирокс. Ці ліки раптово зникли з аптек із-за відсутності, мабуть, логістики та ситуації в нашій державі. Тепер ми маємо змогу надавати сотні найменувань найпопулярніших препаратів серед населення, переважно для лікування хронічних захворювань.
Згодом команда волонтерів почала збільшуватися та виросла до 15 осіб. Фармацевти за освітою, вони допомагають відвідувачам підібрати ліки згідно з призначенням лікаря, а також можуть просто надати моральну підтримку.
Правильно надати людині ліки з точки зору закону та міжнародних правил видачі гуманітарної допомоги дуже важливо.
Тому волонтери нашого фонду – це фармацевти, це лікарі з вищою медичною освітою.
Багато дуже дідусів, бабусь приходить до нас. Теж кожного якась своя є проблема. Когось війна торкнулась, когось хтось загинув, наприклад, в сім'ї. І люди приходять сюди навіть інколи не за препаратами, а за тим, щоб поспілкуватися, сказати, щоб їх підтримали.
Крім регулярних ліків, які фонд видає всім нужденним від початку свого заснування, у центрі продовжує свою роботу ще одна програма під назвою «Ваше місто діє», яка передбачає отримання допомоги в наданні індивідуальних дороговартісних ліків для тих, хто не в змозі придбати їх самостійно.
Навіть у мирний час не кожна людина, яка зіткнулася з важкою хворобою і втратила через неї працездатність, може дозволити собі дороге лікування. Але боротися з недугом необхідно. В одеситів і переселенців є можливість отримати свої індивідуальні препарати безкоштовно в рамках програми «Ваше місто діє». Подати заявку до цієї програми можна під час відвідування центрів.
Перш за все, це треба взяти рецепт у лікаря, тому що рецептурні препарати ми видаємо тільки за рецептом лікаря. Він бере рецепт у лікаря, до цього рецепту прикладає копії своїх документів, пише заяву і потім вже отримує в аптеці безкоштовно цей препарат. Теж дуже багато людей звертаються, тому що такі препарати, як від цукрового діабету Форксіга, Сінджарді, які просто необхідні людям життєво, вони дуже дорогі, тобто вони там коштують тисячу, півтори, а пенсіонерам просто неможливо їх купити.
Раїса Миколаївна – переселенка з тимчасово окупованої території Херсонської області. Виїхала до Одеси ще на початку війни. Жінка розповідає, що вже неодноразово зверталася по медикаментозну допомогу в рамках цієї програми. Та раз у 2 місяці безкоштовно отримує спеціальний препарат, який підтримує життя її чоловіка.
У чоловіка онкозахворювання тут виписують дуже добре, це благодарність їм дуже велика. На більшу суму давали один раз на 2 місяці оксаліплатин, який дуже дорого на хімію стоїть. Те лікарство стоїть дуже дороге, 3200. І вони дали безплатно, раз у 2 місяці я можу його, да, виписувати таке.
Окрім співпраці з міжнародними партнерами, волонтери фонду «Ваше місто» взаємодіють також і з міською владою.
Нашим основним та надійним партнером є німецька благодійна медична організація Action Medeor.
А також нам допомагають наші любі партнери з організації Blaugelbes Kreuz, German Doctors. Наприклад, під час блекаутів наш фонд надав 39 генераторів для дитячих садків та шкіл міста Одеси, також 20 потужних генераторів для медзакладів Одещини.
Отримати медикаментозну допомогу можна, звернувшись в центр на вулиці Успенська, який працює щовівторка та щочетверга з 10 до 14 години, а також центр на проспекті Шевченка щопонеділка, щосереди та щоп'ятниці з 10 ранку до 17 години вечора.
Наприкінці тижня ще одна подія привернула нашу увагу.
Обмеження на денний рух фур дорогами Одеської області офіційно перестане діяти з понеділка, 25 вересня. Спільний наказ підписали голова обласної військової адміністрації Олег Кіпер і командувач оперативно-стратегічного угрупування військ Одеса Едуард Москальов. Йдеться про фури вагою понад 24 тонни і навантаженням на вісь 7 тонн. Зазначимо, що перепустки на рух територією Одеської області в комендантську годину, видані до 25 вересня, продовжують діяти. Крім того, Одеська ОВА продовжуватиме видавати відповідні дозволи. Підприємства, що займаються перевезенням зернових, олійних та інших вантажів, можуть звернутися до Одеської ОВА для консультації та подальшого отримання перепусток у комендантську годину за телефоном 048 718 93 87 і 718 95 20.
Коли відголоски війни стають мистецтвом. В Одесі в музеї Блещунова відкрилася виставка арт-об'єктів «Маніфест миру», що містить уламки снарядів, мін і ракети з регіонів у тилу і з передовій. Її автор – відомий в Одесі скульптор Кирило Максименко.
Ну, це є матеріал, з чого зроблена більша кількість арт-об'єктів сьогодні.
Уламки снарядів, ракет, розірвані міни, металеві фрагменти трансформуються в арт-об'єкти. З початком повномасштабного вторгнення одеський скульптор, відомий автор композиції «Рука Стіва Джобса» Кирило Максименко став волонтерити і під час поїздок до Херсонської та Миколаївської областей звернув свою увагу на поля, засіяні не зерновими культурами, а рясно покриті найрізноманітнішими відголосками воєнного часу. Саме в них митець зумів побачити дещо більше і перетворити на мистецтво.
Я намагаюся те зло, яке приходить на нашу землю, перетворити от в такі квіти. Вони, може, не зовсім і радісні, але це квіти, і це краще, ніж Це краще, ніж ці уламки будуть лежати на землі.
Автор показує свою особливу улюблену роботу. Розповідає, що не він її зробив, а вибух, адже даний арт-об'єкт – розірвана міна.
Це міна ворожа, яка була в Чорному морі. Це якірна міна, вона відірвалась, від шторму, від якихось обставин, її винесло на берег. Вона в таких дірочках, бо її спочатку намагалися, щоб не підходити до неї, розстріляти. Це не вийшло, тому її винесли на берег, підклали заряд.
Виставку арт-об'єктів Кирила Максименко вдало доповнюють світлини фотомитця Дмитра Баєва.
Наш побут, який перетворений та знищений війною і розпався на уламки. І ми відчуваємо це перевтілення матерії та відчуваємо все це емоційно через поверхні, через форми, через ці світлини, які є у просторі. І далі ми робимо це перевтілення.
Разом з автором робіт у поїздки відправлялися і його друзі, знайомі. Говорять, тоді ми побачили Кирила як людину, як волонтера. А тут, у стінах музею, тепер бачимо його як митця.
То, що ми бачили, то жахіття, коли ми їздили, то, що було по серцю, ми це збирали, я думав, що з цього можна зробити, для чого це все. Ну. А коли дійсно бачиш ті речі, які несли боль, біль, страждання, а сьогодні це такі гарні речі, які дійсно побачити в тому всьому жахітті цю красу. Це символізує те, що це все заросте, ці всі осколки заростуть і взійдуть ці квіти, які ми чекаємо. Я це так побачив, що сьогодні це ті квіти, які Кирило, як він побачив, а коли це будуть реальні квіти, які проростуть скрозь ці осколки, через ці всі руїни, які видно на цих фотографіях. І я думаю, що безумовно буде перемога, я згіден, але мир потрібен.
Експозиція арт-об'єктів «Маніфест миру» триватиме у музею Блещунова до початку жовтня. Також автор проєкту в один із виставочних днів збирається влаштувати аукціон своїх робіт. Усі зібрані кошти будуть передані на потреби ЗСУ.
Про всі ці та інші події дня ми розповімо в наших наступних випусках.